Кримінальний авторитет із Донецька переїхав на Полтавщину і намагався встановити свою владу над областю, однак не поділив сферу впливу з місцевим аборигеном, відомим в області іншим авторитетом Кирпичем. Щоби прибрати його, найняв трьох кілерів-земляків.
В ході огляду місця події було встановлено, що потерпілим є 37-річний чоловік міста Кременчуг. Він являвся кримінальним авторитетом.
Кирпича знайшли застреленим у Горішніх Плавнях. Правоохоронцям знадобилося трохи менше доби, щоб розшукати убивць. Спецоперацію спільно провели працівники поліції, прокуратури та СБУ. На цих кадрах з камери відеоспостереження підозрюваних у вбивстві Кирпича затримують з чималим арсеналом – двома гранатами, півсотнею набоїв, вогнепальною та холодною зброєю.
Особи злочинців затримані, їм оголошено про підозру. Санкція частини 2 статті 115 передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 10 до 15 років або до довічного ув'язнення з конфіскацією майна.